Так сильно люблю тільки тебе. Ох, мені це вже так набридло, Йозі, сварилася мама зайчиха. Я завжди мушу все казати двічі. Коли ти нарешті прибереш? Ти, ти ще навіч, навіть не вмивався. І коли ти збираєшся робити зарядку? Мені це набридло, закричав Йозі. Ти найгірша мама у світі. Я йду геть і житиму у своїх друзів. У сестрички Марти задрижали вусики. У сестрички Мети теж задрижали вусики. У мами вусики не задрижали. Добре, спокійно сказала вона. І що ж це за друзі? Мишка Лара, борсук Рафі та білка Фіпсі, ще двоюрідний брат Пеппі, перелічив Йозі. Ага, сказала мама зайчиха. І ти хотів би жити в будь-кого з них? Ну, звісно, у них значно краще, ніж тут, сердито відповів Йозі. Він спакував свій рюкзак і відразу ж вирушив в дорогу. Марта розплакалась, Мете теж. Почекай-но, втішала мама зайчиха діток. Він неодмінно повернеться. Спочатку Йозі пішов до мишки Лари. Уся родина мишок Сонь зраділа, і мама миша сказала: «Сподіваюсь, ти залишишся в нас». Вітаючись, вона ніжно скуйовдила Йозине хутро. Проте пестити мої вушка їй не можна, подумав Йозі. Це можна тільки мамі. На обід була смачна запіканка з корінців і салат з кропиви. Потім Йозі бавився з Ларою та її численними братами та сестрами. Вони малювали, будували вежі, гралися в магазин і перевдягалися. «Ай!» – скрикнув Йозі. «Що це було?» «Та ти просто наступив на кульку», – сказала Лара. «Я ледь не вивихнув собі ногу», – скиглив Нозі. «У вас скрізь усе розкидано, хіба ви не мусите прибирати?» «Ні», – відповіла Лара. Вони повечеряли маринованими тюльпановими цибульками. Потомлені після чудової вечері, вони просто попадали в ліжка. Вночі Йозі захотів пісяти. Тут так темно. Йозі перечепився через іграшковий магазин і зруйнував вежу з кубиків. Коли він повертався з туалету, то наступив на кольоровий олівець, послизнувся і впав на Лариного брата Лео.
Лара, сказав Йозі наступного ранку, ми залишимося друзями, але жити в тебе я не можу. Тут у вас стільки всього розкидано. Я постійно спотикаюся. Усі миші Соні тільки кліпали очима, але Йозі зібрався і зібрався переїжджати до іншої родини. А саме до родини барсуків. Почувайся, як вдома, сказала мама барсучиха і обійняла Йозі. М, вона дуже мила, подумав Йозі. Проте пестити мої вушка їй не можна. Це можна тільки мамі. На обід була тушкована квасоля з фаршированими жуками. Однак Йозі такого не їсть. У Рафі не було так багато розкиданих іграшок, і гратися в хованки у великій розгалуженій барсучій норі було дуже весело. Тільки що це так дивно пахло? Йозі ліг спати з Рафі та двома його меншими братиками в одній кімнаті. Там теж був незвичний запах. Йозі замислився. Здається, Рафі завжди якось диво, дивно пахнув. Наступного ранку Рафі розбудив його. «Сніданок готовий», – гукнув він. «А відразу після сніданку будемо гратися». «Хіба ви не вмиваєтесь зранку?» – запитав Йозі. «Ні», – засміявся Рафі, – «ми ніколи не вмиваємось, лише зрідка вилизуємо своє хутро». Ось чому тут так смердить. Це наш славнозвісний родинний запах, хихикнув борсук Рафі. Рафі, сказав Йозі, ми залишимось друзями, але я не зможу в тебе жити. Перш ніж переїхати до білки, до білки Фі, Фіпсі, він помився у струмку. Уся біляча родина тепло привітала Йозі. Перед ним відразу ж поставили тарілку з ліщиною, перетертою з дубовим листям. Мама білка погладила Йозі по голові. Проте пестити мої вушка їй не можна, це можна тільки моїй мамі, подумав Йозі. У білячому помешканні було прибрано й чисто. Ніхто не смердів, а з білочкою Фіпсі Йозі міг цілісінькими днями бешкетувати й хихотіти. Фіпсі показала йому, де родина сховала запаси. Йозі ніколи б їх не помітив. Все було б чудово, якби...
Якби Йозі не мусив щоразу видиратися на дерево, щоб потрапити в біляче помешкання. Навіть коли Фіпсі йому допомагала, це все одно було надто важко. Проте, проти цього наша ранкова зайчикова зарядка то ще нічого, думав Йозі. Він сказав Фіпсі: ми залишимось друзями, але жити в тебе я, на жаль, не зможу. Йозі вирушив до свого двоюрідного брата Пепі. Він біг лісом через велику луку, полем і через міст. Прибіг майже до села. Тітка Гезіне дуже тепло зустріла його. Вона така мила. Проте пестити мої вушка їй не можна, подумав Йозі, це можна тільки мамі. У двоюрідного брата Пепі просто чудово, Йозі не спотикається, ніхто не смердить, не треба нікуди вилазити. Тут усе найкраще, захопливі прогулянки всією родиною, цікаві ігри з Пепі та його друзями, морква щодня або редиска. Тут я залишуся, вирішив Йозі вже на другий день. Тут я залишуся, думав Йозі на третій день, але щось давило йому в горлі. Тут я залишуся, думав Йозі на четвертий, але відчував важкість у животі. Тут я залишуся, думав Йозі на п'ятий день, але йому стискалося серце. На шостий день зайчик Йозі подумав: всі зі мною милі, я не мушу робити нічого, чого не хочу. Тут я маю все, проте чогось мені дуже бракує. Раптом Йозі схопив свій рюкзак, побіг полем, перескочив через міст, перебіг велику луку, щодуху помчав лісом аж до заячої нори і рвучко відчинив двері. «Мама!» – закричав Йозі. «Йозі!» – закричала мама, – ти знову вдома. Зайчик Йозі посварився з мамою. Він постійно мусить прибирати, умиватися, а також робити ранкову зарядку. У друзів точно набагато краще, подумав Йозі і просто пішов з дому. Проте вдома, в друзів, йому чогось так бракувало, що його серце стискалось і боліло.